Картини замість слів, фарби як відбитки душі, що тремтять у світлі. Саме так, без жодного звуку, але з безмежною емоційною силою промовляє до нас виставка пам'яті художниці Валентини Демель, що відкрилася у затишній світлиці Могилів-Подільського центру народної творчості. Ця експозиція не просто зібрання полотен, це тиха сповідь серця, яке вже не б'ється, але ще дихає в кольорах. Її назва «Незакінчена картина», як недописаний мазок на полотні, як символ нездійснених мрій, зупинених на півдорозі.
Свою незакінчену картину залишила по собі Валентина Сергіївна Демель, самодіяльна художниця, яка проживала в нашому місті. Ніжні, романтичні роботи вона залишила в спадок своїм дітям. Виставка нагадує нам про те, що всьому свій час і все треба робити вчасно. Вона не встигла зробити виставку при житті. Ми вважаємо, що це її перша персональна виставка в нашому місті, але вже без неї.
Пані Валентина відійшла у засвіти рік тому, на сімдесят другому році життя. У віці п'ятдесяти років вона почала малювати, творити, надихала інших і водночас так і не наважилась презентувати власну виставку. Мрію матері втілила донька Наталя разом із родиною. Тепер творчість Валентини Сергіївни у вільному доступі для кожного, хто хоче торкнутися її особливого бачення світу.
На жаль, при житті не вийшло зробити виставку, але приїхали мої родичі з Канади, і ми вирішили, що ми маємо вже зробити обов'язково. Я думаю, що вона на небі дивиться і радіє. Вона була дуже творча людина, багатогранна. Вона не тільки малювала, вона вишивала, вона все вміла робити.
Писала вірші, твори.
Писала вірші, твори різні. Навіть в неї є незавершена не тільки картина, але і вона мені в'язала світер. Вона зв'язала всім, але мені не встигла. Це мені дуже прикро.
Виставка налічує п'ятдесят шість робіт. Пейзажі, натюрморти, портрети – всі написані з великою любов'ю до світу, до людей, додому. Серед них і та сама незакінчена картина. Як розповіли близькі пані Валентини, її художниця відклала на потім, чекала, доки висохне полотно, щоб нанести фінальні мазки. На жаль, потім не сталося. Валентина Демель була надзвичайно талановитою і багатогранною особистістю. Вона постійно навчалася чомусь новому і завжди щиро ділилася натхненням з іншими.
Коли ти дивишся на ці картини, В них відчувається любов до життя, любов до природи, любов до людей. Кожна картина передає свою душу.
Писала книги, статті, вона писала поезію дуже багато, і в'язала, і шила, і поезію, і, і філософія, і езотерика. Я не знаю, скільки в тій голові можна було поміститися, все в неї було. Вона дуже була незаурядною людиною.
Відчути душу художниці прийшли ті, хто знав її особисто, і ті, хто лише відкриває для себе її мистецтво. Атмосфера була особливою щира, зворушлива, наповнена світлом пам'яті, глибокої поваги. Ця виставка про життя, яке продовжується у творчості, про те, що мистецтво – це не лише фарби, а й сліди, які людина залишає у серцях інших.